Декламує вірші, де згадує рідні Карпати та українську повстанську армію. В Івано-Франківську своє століття відсвяткував Іван Мричко. Ювіляр каже, вів здоровий спосіб життя, не палив та не вживав алкоголь.
Ой, ви Карпати, гори рідні, виступають лави грізні, ворогів женуть вони, досить нам кайдан тюрми, досить нам в ярмі ходити, на роботу нас гонити. Українці не раби, всі до зброї, до мети. Українці всі до зриву, зберігайте свою силу і вступайте до УПА, там, де воля, свобода.
Поезія на патріотичну тематику не просто так, зауважує довгожитель. У молодості він допомагав УПА, збирав продукти для них.
Помагав одне, ходив по селу, собирав продукти для УПА. О, так. Хто скільки міг, то і навіть зерно, і все, а саме більше бульбу.
Іван Мричко родом з Франківщини, але в молодості після одруження разом зі своєю дружиною переїхав на Херсонщину та через повномасштабне вторгнення повернувся на малу батьківщину, розповідає донька ювіляра Зоя.
Він родився тут, да, в Карпатах, дуже любить свої гори. Він мені розказує вірші кожного разу різні. А потім вони переїхали, як були молоді, бо то ж тут роботи вже не було. А 99 років в прошлому році так сталося, ніхто не думав, що ми ще будемо тут, і він ще буде тут. І ми були прошлим літом в селі в нього там. То він ще побув у Карпатах. Так сталося, що ніхто не сподівався, що в такому віці він ще буде тут на своїй батьківщині.
Пані Зоя каже, про війну батькові не дуже розповідають, адже він нервує і рідня хвилюється за його здоров'я.
Його дід помер у 105 років, його бабуся по татовій лінії померла 95 років. То я думаю, що були гарні гени. Але він, я так думаю, правильно ними розпорядився, якщо можна так сказати. Він не пив, не курив, він ніколи не нервував. У нас було четверо сестер, він ніколи на нас не повисив голос до сьогоднішнього дня.
У ювіляра є мрія знову побувати у рідних Карпатах та відчути атмосферу дитинства. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».